Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Ось, друзі, отримав посилочку. Хочу зробити розпаківку, показати вам, що я замовив і що я отримав. Забігаючи наперед, хочу сказати, що це шуруповерт. Продавець мені обіцяв, значить, два акумулятора, зарядне, але сказав, що один акумулятор не бере зарядку. Тому, поторгувавшись, отримав ціну гарну, скажу чесно, шістсот гривень віддав за цей шуруповерт. Тож давайте будемо дивитися, що це за шуруповерт. Він казав, що шуруповерт новий, тож давайте будемо дивитись. Да, друзі, дійсно, шуруповерт новий, виглядає зовсім, як будто би в роботі не був. Так. На перший погляд, все доволі таки якісно. Тож, давайте будемо дивитись. Так, отакі от акумулятори маємо. Б Ш А двадцять один. Наскільки вольт? М-м, мабуть, по зарядці можна це оприділити. Так, друзі, шістнадцять і вісім output, один і три ампера. шістнадцять і вісім. Так, отака зарядочка. Давайте будемо дивитись, який із цих акумуляторів не бере зарядку. Таке зарядне у нас. Так. Можете побачити, світиться красним, значить зарядочку бере. Так, це, це хорошо. Давайте підключимо, зразу подивимося. От уже і сіла. Не успів поставити на зарядку, от уже і сіла батарейка. Бачите, включаю, горить. Так. Так, от кнопочка. Так, давайте цю перевіримо. А ця не бере зовсім. Бачите, підключив, взагалі нічого не відбувається. Тобто, я так розумію, що і цей акумулятор, і цей акумулятор під заміну.
Пропоную зараз поїхати в майстерню до нас, і я вам покажу, як я це все роблю, як я міняю ці от літій-іонні збірки. Так, друзі, ось вже ми в майстерні. Знаєте, що я подумав? Їхавши в майстерню, що в нас не те, що потрібно нам блок живлення. Тому я вирішив його перепровірити на всякий випадок. Можливо, не та комплектація, можливо, він неадекватно і неправильно показує напругу. Тому я вирішив перевірити. І при вас хочу це зробити. Так, мінус у нас завжди наружний. Так, дивимося сімнадцять п'ятдесят дев'ять, шістнадцять і вісім. Ну, дивіться, давайте спочатку розберемо наші акумулятори, щоб розуміти, скільки там елементів. І ми ж знаємо, що літій-іон у нас заряджається до чотирьох і двох на банку. І от ми тоді не, не важкими арифметичними діями зможемо порахувати, наскільки повинна бути зарядка. Тут все по заводу. Так, так, так. О. Так, друзі. Ну, тут все дуже просто. Дуже просто. Так, чотири акумулятори. чотири акумулятори. Зараз візьму калькулятор, порахуємо, до скількох вони повинні заряджатися. чотири і два помножити на чотири. Так, дивіться, шістнадцять і вісім. Е, наш, значить, тут Б М С є, от вона на чотири С. шістнадцять і вісім, а в нас, ну да, все, все добре. Все добре. Я бачу, що зарядка звідси. Тут написано у нас також шістнадцять і вісім. Можете ось бачити. Подивимося, скільки у нас має кожна банка. Що з ними сталося? Чому? Так, чотири і нуль, чудово. три і дев'ять. Майже. нуль чотири ця баночка не працююча, просто можна її поміняти. І три і дев'ять. Для чого нам міняти повністю чотири штуки, якщо вони нормальні? Давайте поміняємо оцю одну і все. Так, друзі, знайшов отакий от акумулятор, це оригінальний. Тут десь півтори тисячі міліампер часов. Давайте його поміряємо.
три дев'ятнадцять. Бачите, щоб нам відбалансувати до напруги, до напруги така, як тут. Бачите, три, ну, чотири вольта. Так, тут на цій банці немає. Так, тут три дев'яносто чотири і тут чотири нуль. Ми е, цю, цей акумулятор зараз будемо заряджати до чотирьох вольт. Зараз ми це все акуратненько обріжемо і замінимо. Так, обов'язково використовуємо такі от кільця, щоб нічого у нас ніде не замкнуло. Так, так. Зараз лабораторним зарядним я зараз заряжу цю баночку до чотирьох вольт, і ми її сюди, поки я буду розрізати, ми її сюди внедримо. Так, друзі, от приварю зараз дві пластинки, одну на плюс, а іншу на мінус, щоб було зручніше заряджати. Друзі, я знаю, що в цій ємкость півтори тисячі. В цих китайських акумуляторах вони завод, звісно, що не поставить вам ні на два і п'ять, ні на три, ні на три і п'ять. Не поставить. Тобто я сміло ставлю півтори, і я думаю, що воно буде все співпадати. Навіть якщо і трохи не буде співпадати, нічого страшного. Так, друзі, дивіться, виставив свій лабораторник на три дев'яносто дев'ять і зараз будемо підключати його, щоб зарядити наш е, акумулятор. Відбалансувати, вірніше, щоб співпадали всі напруги. Це завжди потрібно робити. Так, все, друзі. Напруга пішла. чотири вольта, один і п'ять ампера, шість ватт. Так, все, чекаємо, поки він зарядиться. А поки, щоб не тратити час, я зараз буду оцей елемент звідси вирізати і покажу вам, як я це зробив.
Так, друзі, можете бачити, як в мене це все вийшло. Я просто взяв, відрізав отут. І з цієї сторони відрізав. І тепер він у нас може свобідно витягуватися. Тож, чекаємо, коли зарядиться наш елемент, і міняємо його. А зараз, щоб не тратити зайвий час, я приступаю до наступної, наступного акумулятора. І також давайте будемо дивитися, в чому проблема з ним. Можливо, там два елемента непрацюючих, тому що там Б М С зовсім не бачить, верніше, зарядка зовсім не бачить наші акумулятори. Що там сталося, я не знаю. Так, друзі, давайте відразу перевіримо, що у нас з цією, тому що я вже не пам'ятаю, яка в нас яка. Ні, ця бере зарядку, але ця дуже швидко розряджається. Ця бере зарядку, можливо, тут потрібно буде поміняти всі чотири елементи. Не знаю, яка в них ємкість. Зараз ми будемо це все дивитися. Так, давайте будемо міряти. три і три, чотири і один, чотири і один, чотири і один. Ну, що я хочу сказати, друзі, якщо в нас три і три ця, а ці чотири і один, що, можна спробувати зарядити її. Коли ми відбалансуємо цю банку останню до чотирьох і один, все в системі цій в загальній все запрацює. І вона почне працювати нормально. А зараз, друзі, давайте перевіримо наш елемент новий, який ми будемо міняти в нашому попередньому акумуляторі. Так, три і дев'ять вольта можемо встановлювати. Зараз я трошки буду прискорювати це відео, щоб вам було цікавіше дивитись.
Так. Опа. Так, друзі, тяги предостаточно, все працює. Так, ставлю на максималку зараз. Е, тобто заряджаю до повного, поки не відключиться наше зарядне. І потім на розрядку, щоб подивитися, яка конфігурація наших акумуляторів, тому що я не знаю. Подивимося, скільки вони взагалі-то мають. Так, все, ставлю і чекаємо. Оп, перейшло в режим зарядки. Зараз вам можу показати. Так, бачите, красненьким світиться. Так, друзі, можемо бачити, що наш акумулятор вже повністю зарядився. Тож ми зараз йдемо його розряджати і дивитися, яка ємкість акумулятора в нас вийшла. Так, друзі, отак я це все підключив. Є по нулям. Так, і розряджаємо. Зараз я... Ну, хай буде два ампера. Угу. Так, включаємо. Все. Пішла розрядка. Так, все. Йдемо займатися своїми справами. Дивіться, скільки я зміг викачати з цієї, з цієї збірочки шуруповерта. Бачите, дев'ятсот двадцять два міліампер часа. І дивіться, я вам хочу показати от цю от баночку, яку я дістав. Тут написано дві тисячі міліампер часов. Банка, ну, ця от, в неї дуже маленький, верніше, дуже великий опір. Я її замінив на свою банку, що всього-навсього китайці пишуть, що тут у нас дві тисячі міліампер часов. На самому ділі я із чотирьох, ну от, з цього акумулятора всього-навсього зміг, значить, викачати дев'ятсот двадцять два. Пишіть, друзі, який це результат. Я, звісно, що цим результатом не задоволений. Ну, я міг би поміняти всі чотири, але поки що залишу так, як є. Будемо користуватись цим шуруповертом, будемо тестувати його. Якщо мене не влаштує, скільки він зможе, значить, працювати на одній зарядці, я, звісно, що поміняю. А ви пишіть коментарі, поміняли б ви з таким от результатом чи ні.
Ви знаєте що, друзі, з цим от другим акумулятором нам трохи не повезло. Я питався її збалансувати, всі оці от акумулятори, всі ці елементи, але я їх збалансував, зарядив, і при розряді вона також перша розряджається, сама перша. Тобто всі елементи чотири, а вона три і один. Тобто в неї дуже великий опір. Також, друзі, маю такий прилад, який міряє опір. Зараз він у мене налаштований під двадцять один сімсот, тому я міняю трошки конфігурацію розміру. Вставляємо і перевіряємо опір цієї, цього елемента. Думаю, що буде десь більше п'ятдесяти ом, міліом. Тож, давайте подивимось. Ось, друзі, так як я й казав, п'ятдесят дев'ять і вісім міліом. Ну, це акумулятор, з таким акумулятором я не знаю. Звісно, що він не підходить. Ну, таке для якогось, для якогось фонарика вона підійде, звісно, що питань нема. А так взагалі-то не годиться. Тож, друзі, підкидаємо новий елемент, як в попередньому акумуляторі, заряджаємо і будемо використовувати. Забігаючи наперед, хочу сказати, що він показав такий самий результат, як і попередній акумулятор. Підсумовуючи це відео, друзі, хотів би що сказати. За шістсот гривень ми отримаємо новий шуруповерт, восстановлені акумулятори. Нагадую, що ми замінили в цих акумуляторах по одному елементу. Це майже нічого не, не стоїть. І отримали в кінцевому результаті новий набір. От я вам хочу продемонструвати, як все працює. Нагрузку тримає, можете самі бачити. Тож, я хотів би, щоб вам це відео стало корисним і ви також могли е, і знали, як пошагово встановлювати отакі от елементи. Тільки попереджую, друзі, що потрібно, щоб шуруповерт був новий. Е, за шуруповерт я сто процентів знаю, що він буде працювати. І за акумулятори також. Тобто акумулятори можна встановити, а от тут підшипники, значить, що там, якор і щотки, якщо там є. Можливо, тут безколекторний, я не знаю, ну вряд ли, мабуть. Але е, за шуруповерт він має бути новий. Це можна встановити і недорого. Тобто за шістсот гривень ми отримали новий повністю набір. Е, всім, хто дивився, дякую. Надіюсь, що це відео корисне для вас. Підписуйтесь на канал, тому що це мотивує. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!